Вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо дуже смачне печиво на смальці. Воно отримується ніжне, крихке, а ще воно абсолютно просто готується. Тож поїхали. До сметани ми додаємо яйце та смалець. Смалець я додала кімнатної температури, він м'ягусінький був. Додаємо сіль, просіємо борошно і додаємо цукор. Обов'язково додайте розпушувач і какао. Щоб не було грудочок, какао також варто просіяти, але я цього не робила. Далі все просто. Беремо лопатку і вимішуємо наше тісто до однорідності. Це зробити достатньо легко. У вас отримується тугеньке тісто. Далі розкачуємо на столі злегка припиленою мукою в тонкий пласт. І потім вирізаємо печиво до вільної форми. Тим часом розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом. Відступати сильно не потрібно, тому що в розмірі печиво не зміниться. Випікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно дванадцять хвилин. Буде смачно, якщо прикрасити пудрою.